Всім привіт, з вами Настя, і ми знову граємо у Коти люди війни. Уху! Так, в цей раз ми вже знову спробуємо дійти до кінцівки з Жорою або Хаосом. І спробуємо пограбувати магазин. Да, це те, що нам треба. Так само, як в минулому відео, я не буду повністю читати всі тексти, тому що ми вже проходили два рази, і я думаю, там особо прям нічого не міняється, тому таке. Так, якийсь час я так і сиджу під кущем, спостерігаючи за перехожими, що переходять вулицю або йдуть нею у справах. Це тиха вулиця, але іноді проїжджають автівки, і їхній шум лякає мене до напівсмерті. Так, далі, коли... Так, краще не висовуватись, може люди мені допоможуть. І нафіг тих людей, вони все одно мені нічого не поможуть. Так. На підвіконня першого поверху виходить товстий сусідський кіт Жора. Або потойбічна сутність схожа на нього, або нащадок прибульців, який ним прикидається. Ким би він не був, він вмивається і виглядає цілком безпечно. Наскільки безпечно може виглядати рудий товстий кіт в кімоно, яке не сходиться на ньому? Так, далі, далі. Привіт, друже, давай сюди. Так. Він нам розказує, ми його питаємо. Давай не будемо поспішати, добре? До серйозних справ ще дійдемо. Спочатку дозволь представитись, мене звуть Хаос. Знову ці ваші дивні імена, дуже приємно. Так, ми віддаємо перевагу іменам, в яких є щось величне. Як тебе звуть, я знаю, Нессі. Звідки ти це знаєш? Так, ти не допоможеш мені з кльоцкою, кльоцка, кльоцка. Не хвилюйся, тобі кажу, це не має жодного значення. Що іменно? Не знаю, коротше. Що, ти ще зіваєш мені тут? Так.
А я обираю бути хаосом. То які твої запитання? То значить, правда в словах ночі, тоді правда в словах дня? Давайте ночі, тут вообще без разницы. І все ж таки ти прибулець? О, так, я прибулець, син прибульця, і мені нічого не вартує контролювати твою волю. Тож наказую тобі, піди й пограбуй для мене зоомагазин і принеси мені всі котячі ковбаски, які ти там знайдеш. От тема про зоомагазин. При словах котячі ковбаски зіниці хаоса збільшуються, і це зовсім не по-прибульськи. Звичайний котик, просто файно одягнений. Якщо що, дешеві смачніше. <laughs> Так, ладно. То ти просто жартівник, ти хоч сам знаєш, що відбувається, жартівник? О ні, Несі, я не жартую, я дуже серйозно з тобою говорю. Хіба що я і є той жарт, який викинула матінка природа, коли обирала один з мільярдів варіантів буття. То ти хоч сам знаєш, що відбувається? В якому сенсі що відбувається? Де істина, кому вірити? Хаос неочікувано підстрибує, перегортається в повітрі довкола своєї осі та приземлюється на тому ж місці. Істина в смаколиках та котячій м'яті, а у що вірити, ми вирішуємо самі. Тут я тобі не помічник. Нічого не зрозуміло, ти мене плутаєш. О, я починаю розуміти. І що ти починаєш розуміти? Це я вибирала квантову теорію поля та побудову цього світу, швидкоплинність життя. Оце може бути, я вже вибирала, мені здається, це 100% вибирала, а оце кіт Ейнштейна. Ой ні, я не розумію тих слів, надто складні матерії для мене. Не певен, що хоч хтось у світі їх розуміє. Ну таке. Я хочу донести до тебе дещо і не тому, що я такий добрий, лише в знак вдячності хочу тобі сказати. Ну, дотоми вже. Моя хазяйка каже, що якщо поставити каву на сильний вогонь, то вона втратить смак, треба саме томити, тож... Так, ладно, це вже я помню, це було. Ти маєш щось вибрати, а потім зняти з дерева кльоцку і віддати мені. То що ти вибереш, котику, братику? Піду грабувати зоомагазин. Єй.
Тільки я відкриваю рота, щоб щось сказати, як реальність знову змінюється. Так. Ке-ке. От і добре, гарний котик. А я піду проведу цю сієсту в своєму домику. Інтуїтивно я розумію, що пташка скоріше до мене підлетить, якщо я буду маленьким і тонкоголосим. Я входжу в режим стелс, стаю шпіоном в пташиному світі від світу котячого. Так, пташка, пташка летить, тут цей груздь. Переді мною стоїть звичайний вуличний кіт, худющий із порваним вухом. Ну як звичайний, одягнений він, як і всі коти в цей день. Намагаюся вполювати пташку, біжу за серцем темряви, а пішов ти. Намагаюся вполювати пташку. Пташку, кажеш? Він хапає мене зубами за вухо і тягне в бік маленького віконця, яке виявляється напівпідвалом. Так. Він мене тягне в підвал, починає грузити, мене звуть пан Груздь. <laughs> Грузити, груздь. Я тут володар, цар і бог, а ти хто такий? Представитися, мовчати. Давайте представимося. Я Нессі. Вуличний кіт підходить до мене дуже близько і дивиться прямо мені в очі. Від нього тхне смітником, собаками, а ще розчавленими кониками та цвіркунами. Звідки ти тут і що тут робиш? Повідай всю правду про себе, пану Груздю. Так. Відігнати злого духа. Давайте розповісти, що я насправді людина. Насправді я людина, і мене перетворили на кота. Що ти верзеш? Годі вигадувати, жалюгідний смердюк. Розповісти йому про експеримент ночі, не розповідати. Розповісти. Моя кішка Дряпа, вона називає себе Ніч. Провела експеримент. Насправді я її господар. Ти допоможеш мені звідси вибратися? Значить, ти домашній котик з іншої планети. Ану, слухай сюди, зараз ти підеш і знайдеш для мене їжу. А якщо не знайдеш, то я знайду тебе і вб'ю, зрозуміло? Погодитись. Я вирішую поводитись обережно, як слід поводитися з усіма бидлогопниками. Але про себе я думаю, що треба від нього втекти, ким би він не був, і більше ніколи з ним не зустрічатися. Зрозуміло. Хочу я того чи ні, але тут на вулиці мене нема кому захистити. І поки я не перетворюся назад на себе, мені доведеться робити, що він каже. Так, гей, чого виглядаєш так розчавлено? Я не розумію, де правда. Ви мене всі дістали.
Не розумію, де правда. А де правда? Груздь підлітає до мене з загрозливим видом. Його хвіст описує в повітрі скажені кола, його очі немов зроблені з чорного скла. Я тобі розповім, де правда, починає бикувати. Його очі шалені, наливаються кров'ю, його серце, я бачу, як воно б'ється, ніби от-от вирветься з грудей. Мене звати пан Груздь. І от що я тобі скажу, щоб тобі там не наплели всі ці бовдури, я єдиний справжній кіт на цій вулиці. Не те, що ті нікчеми, які перетворилися на домашніх тваринок, які не можуть вижити без людей, які їх нібито люблять. А люди, ти подивись на людей, теж зазвичай домашні котики. Вони не можуть жити без своїх володарів, ким би ті не були. Майже всі люди знаходять собі володарів. І лише такі, як я, розуміють світ. Ті, хто виживають самотужки. Так, ладно, він там багато глаголить. Дуже багато. Треба дістати ту кльоцку. Я починаю лізти по нещасному дереву, яке вже сьогодні один раз урятувало моє життя. Кіхті застрягають в корі, їх ще спробуй витягнути. Лапи болять від незвичайного навантаження, і я розгублено вишу на дереві, як шмат смоли. Так. Так. Ліземо на дерево. Тепер кльоцка має бути на півдні, здається. Блін, я завжди переплутую, чи на півдні, чи на півночі. На півдні зараз спека, а кльоцки нема. Так, на півночі. Точно, на північній гілці дерева майоріє маленька біла пляма. Так, достаємо ту кльоцку, паличка, що валяється на землі, трубочка для соку, паличка. Можна знайти якусь паличку. Спускаюся з дерева, знаходжу в кущах якийсь шмат дерев'яних паростків. Беру зубами та підіймаюся на дерево. Міцно стиснувши паличку зубами, намагаюся зіштовхнути кльоцку з гілки, але виходить не одразу. Це ж ще й прицілитися треба. Так. Прицілюємося. Цей хаос зразу підбігає нам тут. Як мені вчинити? Поділитися з хаосом, ця кльоцка не для хаоса. Я завжди давала цю кльоцку груздю, і мені цікаво, що буде, якщо я віддам її хаосу.
Так. Ви подружилися з Хаосом. Нічого собі. Але ти так хотів її з'їсти, тож, може, розділимо? Хаос цінує перший шматок і останній, який віддати йому. Першим шматочком, останнім шматочком. Давайте перший. Ось тобі перший шматочок. Шматочок мужності й сили. Чому ти так кажеш? Перший шматочок завжди з'їдає наймужніший та найсильніший зі зграї. Для мене це честь. Дякую тобі. Я... Мовчи, дай мені прожити найщасливіші миті мого життя. Үй. Кльоцка виявляється найсмачнішою з усіх страв, які мені доводилося коштувати. Вона придає мені сили і піднімає настрій. З'ївши кльоцку, ми з Хаосом вмиваємося та задоволено мружимося на сонці. Хаос раптом піднімається та починає ганятися за невидимими створіннями, можливо, за сонячними зайчиками або за дроздофілою. Ха. Він перекидається через голову, встає на задні лапи, котиться по тротуару, знов стрибає. Післяобідні стрибки корисні для мозку. Дуже раджу. Нормально, окей. Ну добре, мені пора. Ти куди? На сієсту. Бувай і пам'ятай, головне, не хвилюйся. Тільки Хаос зникає, з-за кущів вистрибує розлючений груздь. Він хапає мене за вухо і тащить у свій підвал. Он як ти зі мною віддав їжу цьому жирному коту. Ну, завжди, я тебе провчу. Я боляче приземлююся на спину і опиняюся в напівтемному сирому підвалі. А ще кажуть, кіт завжди падає на чотири лапи. В наступну мить груздь стоїть наді мною, загрозливо ричить. Опинившись між чудовиськом і холодною бетонною підлогою, я розумію, що мій вчинок був помилкою. Окей. З його пащі смердить, як із самого пекла. Скількох він отак вбив за своє життя? Зараз він просто перегризе мені горло, і все. Прощавай, дряпа, прощавай пушок, прощавай ненависна праця. Хоча, може, ще є можливість це зупинити, якщо зіграти на його почуттях. Постривай. Хіба ти не цьому хотів мене навчити? Я принесу тобі нову кльоцку. Моя кров отруєна. <laughs> Блін, і що тепер вибрати? Так багато виборів. Хіба ти не цьому хотів мене навчити?
А якщо я збережуся, а потім виберу ще інші вибори? Ну-ка, зберегти. Хіба ти не цьому хотів мене навчити? Що я маю боротися за свободу, не дивлячись ні на що? Хіба твоя вимога була без підступу? Що ти кажеш, маленький котику? Тільки б повірив. Так, слухай, а в цьому є сенс. Перше з нашої зустрічі ти говориш щось змістовне. Мені подобається те, як ти себе ставиш, адже саме цьому я хотів тебе навчити, що треба примушувати інших поважати тебе будь-якою ціною. Він відступає, небезпека відступає, відступає сморід вуличного кота. Грусть сідає на задні лапи. Сила – ось що вирішує, кому жити, а кому помирати. Я сам нікого не жалію, і мені не треба цього сміття. Насправді співчуття, дружба – це брехня. В світі існують лише угоди, підкріплені силою. Пан Грусть не мав вірити, що ти повернешся. Нікому в світі не потрібен пан Грусть. Блін, це так печально, що аж печально. <laughs> Можливо, мені просто пощастило вдало підібрати ключ, сказати правильні слова в правильний момент. Але це не важливо. Я помічаю, що лапи спітніли від напруги, зітхаю з полегшенням. Моє життя врятоване. Грусть робить півкроку назад і сідає на задні лапи. Він же ж вже сидів. Що за прикол? Що? Пан Грусть налякав тебе? Раптом Грусть піднімає очі на мене й вище дивиться на віконце. Його зіниці розширюються, він бачить щось за моєю спиною. Так, це вже я пам'ятаю, це було. Це вже повторюється, як завжди в нас. Так. Всі вилазять, всі щось починають його розказувати. Несі, чим ви тут займаєтеся з цими котами? І що тобі вже на південь? День урятував мене від злого духу, відкинувши його до стіни. Просто знайомлюся з сусідами. Знайомлюся з сусідами, а що? І що ці Роніксоні тобі казали? Так, ми просто гуляли і спілкувалися тут з усіма. І чому Несі має тобі звітувати?
Ти знаєш чому? Тому що наближається війна, і ми маємо діяти злагоджено, а не кому як на душу ляже. Жора сідає по-турецьки і стає схожим на йога зі стажем. Тільки на дуже круглого йога. Круглого і шерстяного. Так, починаються далі розкази, що хто робить, що хто хоче. О, приходить цей чувак. Так. Погрожує, щоб в нас тут не було зборищ. <laughs> Образ зникає, і якийсь час всі мовчать. Ніч приходить до тями першою. Мені треба розібратися, що тут коїться. Негайно. День, скажи чесно, чого ти насправді від мене хочеш? Ніч, скажи чесно, чому ти так впевнена, що твій план подіє? Давайте ніч. Ну тут все просто. Перше, ти працюєш у ЗМІ, ти можеш звертатися до багатьох, і ти вмієш робити це так, щоб тебе слухали. І друге, новачкам везе, повезе й тобі. Так, починається опять розглагольство, що ти можеш це зробити. Я тепер перетворююся на людину знов. Так. Що? Мені вдалося додзвонитися до тебе? Так, це ми вже знов перетворилися на людину. Нас наша подруга сварить за те, що ми профігачили день. Моя майже смерть і дивна зустріч з моїм тотемом? Біготня в котячій подобі по околицях? Оце. Схоже на те. А чим закінчився четвер? Здається, я дещо пригадую. Ввечері в четвер, зробивши цей бутер, мені захотілося спати, але треба було в душ. Так, коти появляються, тра-та-та. Виносим сміття, бачим ще котів. Не кричіть, погодувати котів. Всі їдять. Розповісти людям правду, зробити вигляд, що нічого не було, розповісти Ронідорові про сили спротиву, пограбувати зоомагазин. Вот. Те, що ми хотіли, це пограбувати <laughs> зоомагазин.
Прийняти шлях хаоса виявилося нелегко, але мені допомогли медитації та смачна їжа. Це шлях невибагливої істоти. В мене більше немає ніяких амбіцій, бажань. Я можу жити в себе вдома, можу жити на вулиці, і весь свій час я присвячую розвагам. Одного разу я все ж наважився пограбувати зоомаркет «Креветка». Це був ідеальний злочин. Наступного ранку вся моя кухня була завалена котячими смаколиками. Хаос забрав свою частку. Приховав він її чи роздав, я не знаю. Тоді я ще мало розумів їхню мову. Виявилося, що в нас з Ронідором дуже багато спільного. Якщо він – це кіт, який став людиною, то я людина, яка стала котом. І коли він прийшов до влади, мені зробили кілька операцій, і я... Якась фігня. Минуло 4 місяці. Відтоді, як вища цивілізація прийшла та навела порядок в нашому світі, глобальних проблем більше не існує. Мяу! Продається корм, смаколики в подарунок. Мряу-мяу! Котяча м'ята є? Деякі з моїх друзів ще й досі незадоволені, але я щиро не розумію, чого їм ще треба. Ми живемо в найпрекраснішому з усіх світів. Такий він, мій дзен-котізм. Да. Ця кінцівка доволі дивна. Таке. Я думала, що якась кінцівка буде більш якось по-другому, що ми цей зоомагазин хоча б побачимо, як виглядає, коли будемо грабувати, і що щось, якісь моменти будуть по-іншому. Ой, ну таке. Отож, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші з Олегом інші канали. І дякую за перегляд. Всім па-па!